Після того, як переможець виборів у Греції Антоніс Самарас визнав, що не може домовитися про створення коаліції, це спробує зробити Алекскіс Ципрас, лідер ліворадикальної «Сірізи», яка посіла на виборах друге місце. Мандат на це він у вівторок отримав від президента Греції Каролоса Папульяса. Як і Самарас, Ципрас одразу виключив можливість перемовин з крайньоправою партією «Золотий світанок». Його мета – об'єднати партії, які проти кабальних кредитів від ЄС та МВФ і за мораторій на виплати Греції вже отриманої фінансової допомоги.
Θα ήθελα μία αντιμνημονιακή κίνηση, η οποία θα δώσει ένα μήνυμα στην Ευρώπη για αλλαγή πολιτικής.
Я підтримую рух проти кредитів від ЄС. Він міг би закликати усю Європу змінити політику затягування пасків на політику розвитку.
Από την λιτότητα στην ανάπτυξη.
Δεν θέλω κυβέρνηση συνεργασίας.
Я не хочу коаліційного уряду. Я хочу уряду, який діяв би в інтересах народу. А люди чітко сказали, їм не подобається те, що відбувається. Однак Ципрасу не набрати більшості без участі «Нової демократії» чи ПАСОК, а ці партії за виконання плану з економії бюджетних коштів. Якщо через 3 дні досягти згоди не вдасться, на Грецію чекають нові парламентські вибори.